Друзі, знову усім доброго мирного вечора, як я вам і обіцяв, знову я в прямих ефірах. І будемо робити зараз з вами прогноз по гарячих точках України на червень двадцять п'ятого року. Зроблю репост в Телеграмі. Так, і давайте будемо розпочинати. Нагадую, що прогноз по регіонах я робив два дні тому. Хто не бачив, хто ще не дивився, обов'язково подивіться. Він є у мене на YouTube каналі. Ну, а зараз дивимося основні гарячі точки. Так, починаємо ми. Я собі тут такі основні теж виписав. Починаємо ми з Покровського напрямку. Так, Покровський напрямок, червень двадцять п'ятого року. Така карта під покровительством вищих сил. А, взагалі, ситуація, яка вкотре в певних ділянках все рівно залишається підконтрольна нашій стороні. Плани ворожі, якщо брати в цілому, що би вони хотіли, протягом червня двадцять п'ятого року йде карта, плани, плани їхні не реалізовані. Також карта можливих змін в будь-який момент. Енергія ця нікуди не поділася. Певні якісь ще їхні просування не виключно, бо є карта псування і, ну, і крах руйнації, але щоб вони повністю зараз, ну, крах руйнація це що? Це по обстрілах мається на увазі. Але щоб вони зараз там все рівно виконали свої плани, повністю все-все-все захопили, там той самий Покровськ, ну мені такого по розкладу карта не показує. Тобто можливість або ще підсилення цього напрямку з нашої сторони, або використання додаткових ресурсів, або за рахунок того, що ще по Росії будуть павутини продовжуватись. Ситуація залишається, ситуація залишається от, плюс-мінус такою, як вона зараз є. Ну, але от саме по обстрілах, по загрозах обстрілів, тут картина не з найкращих. Тут картина не з найкращих. Так, давайте дивимось далі. Давайте дивимось далі. Часів Яр. Так, я буду собі відмічати, що я вже подивився. Часів Яр.
Тут теж карта, бачите, така, що є конкретно позиції, які ворогу чи важко забрати, чи там не настільки їм зараз це важливо, але що по обстрілах, що по застосуванні сили, все рівно карта ще гостра. Також якось так показують, як спроба йти, знаєте, кажуть, як в обхід, якісь ворожі розвідки. Ну, але і це теж у них у ворога не вдало. І тому ситуація протягом червня двадцять п'ятого року там теж може залишатися плюс-мінус такою, якби є. От. Так, треба зробити модерування спільноти, щоб всякі тут до нас незрозумілі не залазили. І ситуація по Часовому Яру по цьому напрямку може залишатися також плюс-мінус в тих межах, в тих кордонах, в тих границях, як зараз якби є. Більша концентрація, от зараз ми ж говорили про прогнозі, коли робив по регіонах, про Дніпропетровщину. Тобто зараз в них більше там йде от концентрація, але де там вони заходять, там вони, одним словом, попадають одразу під ліквідацію, утилізацію. Ну, якось так. Так, далі дивимося. Слов'янськ, цей напрямок. Серед негативних карт вогневі також є по обстрілах. Дев'ятка мечів, трійка мечів, карта вогню. Далі четвірка мечів, карта якби, ну, типу перемир'я, туз кубків, два рицарі жезлів. Тобто все рівно йде лінія певного захисту оборони. Якась їхня більша активізація саме з позиції обстрілів можлива. Але м- з тими планами, які також вони би собі там хотіли, їх, їм реалізація закрита. Добре, давайте дивимось далі. Лиманський напрямок. Лиманський напрямок.
Тут теж, бачите, є карти погані, дуже погані, бо тут є аркан смерті, є карта краху і невдача. А є карти дуже хороші, отак, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто в певних, знову ж таки, ділянках. Навіть свого роду просування ворожі ще можливі. Але так як показують, є зони, де вони можуть просуватись, є зони, звідки їх будуть вибивати. Воно виходить, тому так якось п'ятдесят на п'ятдесят, розумієте, потім там просунулись, там їх вибили, тут просунулись, тут їх вибили. Ну, от таке. Сказати, що в глобальному форматі тут їхні плани, які вони собі там намірили, йдуть до здійснення, ні, не йдуть. Стоп реалізації ворожим планам. Ой, що це гуде? Але оцих дві карти, баш... це не башня, десятка мечів, карта краху і м, карта смерті, ну там мені не подобається, це факт. Так, сіверський напрямок. Дивимось сіверський напрямок. Карта Маг. Завершення. Що ж таке, що може відбуватися протягом червня? Тільки е, величезна павутина по всій території Росії, що може в корні змінити, власне, хід війни і, і пришвидшити її завершення. Путін оголосив про негайне збільшення військ. Та що б він там не оголошував, повірте, це вже значення в даній ситуації немає. Є е, вектори і фактори визначені. От, е, хай не тявкає. То ви уявляєте, що в них там робиться, якщо вони зараз йдуть на такі вже міри, знову ж таки, да? Так. Вже свічка загасла, догоріла. Добре. Одним словом, по сіверському напрямку і йдуть оці карти, що я кажу, завершення. З нашої сторони теж така хороша ліквідація ворога. Тут якби є карта по домовленостях. Хоча там активність зараз проявляється. І певні просування чи захоплення ще якихось там територій, абсолютно не виключено, є ця карта. Але це в глобальному плані не те, що вони також би хотіли.
Далеко не те, що вони би хотіли. Так. Давайте дивимось напрямок. Теж багато зараз запитів про Костянтинівку, багато новин. Що там вона вже як в оточенні, щось там, одним словом, недобре. Давайте подивимось. Костянтинівка. Ну так, карта, от бачите, зразу йде тиску, як зі всіх сторін, як зажимають. Крах, руйнація, обстріли. Карта диявола. О, як там гостро. Це такий другий напрямок, що тут прям карта. Ой, недобре. Тут таке, знаєте, тут пустота, спустошення. Тут якби втрата контролю. Ну, карта гостра. Червень двадцять п'ятого року. Чи можливе повне захоплення? Ну, ще певні просування можливі. Повне захоплення. Ну, дивіться, тут теж якби йде карта необхідність прям якихось кардинальних мір, зміни або тактик, або якесь глобальне таке ще підсилення саме там. От, але сповна і повноцінно все одно воно не йде, що вони так вже прям геть там все захоплять, але вони ще можуть мати там певні успіхи. Ці якраз програми теж давайте максимально запускаємо, щоб вони ліквідовувались, програми успіху ворога, да? Но карта тут прям недобра, недобра і, і недобра. Прям дуже недобра. Видимо, зараз там вони концентруватимуться дуже сильно. От, але хай їхні всі плани ворожі пухом і прахом підуть. Хай буде так. Ну, карта недобра. Хто там по факту знаходиться, проживає. Божого вам захисту, благословіння і всіх необхідних сил, ресурсів нашим воїнам, щоб там тих всіх гадів успішно розбивати. Так, давайте подивимось Краматорськ. Тут по ситуації позиції ворога, в принципі, воно залишається також плюс-мінус, як і було раніше. Вісім мечів є, тобто загроза прильотів, ударів і так далі, чи навіть жертв є, є висока, але по якихось захопленню, по якійсь там окупації, по якихось таких прям серйозних їхніх просуваннях в тому напрямку поки що зараз карта цього не показує. Тільки великі загрози по обстрілах повітряних. Дружківка.
Те саме, плюс-мінус ситуація залишається як попередні періоди. Повітряні загрози все рівно вони є, нікуди не ділись. Але по окупації, по якихось таких теж там сильних ворожих успіхах карта цього не показує в червні двадцять п'ятого року. Так, давайте подивимося торецький напрямок. Там теж, бачите, якось так, де основні якісь такі, що вони там думали, гадали, а, плани як типу виконані, а друга карта така, як я кажу, як вони там вже видохлися, да? Виздохлися вже би вони там всі. І зараз в них це не є в якомусь такому чи пріоритеті, хоча карта застосування сили і зміни тактик там ще можлива, але більше, от зараз кажу, якось так, одна з найгірших карт все-таки це навколо Костянтинівки. Ах, таке. Вугледарський напрямок, давайте подивимось. Вугледарський напрямок. Тут теж якась ворожа активність, бачите, зберігається, але або також в них там це не є в якомусь великому пріоритеті. Бо якось так, тут карти гострі, тут карти паузи, тут знов карта диявола, тут знов карта паузи. Воно якимись такими, як хвилями йде. А по Сумах я говорив в прогнозі по регіонах, подивіться, будь ласка. Тому, тому по Вугледарському напрямку воно якось так. Десь, десь є активність, десь вона пропадає. Щось видимо. Щось видимо, там їм не складається тим гадюкам. Так. Гуляй поле. Там теж якась активізація відбувається. Три карти вогню. Теж, бачите, є карта фатумності. Що має бути, те буде. Тут теж про якісь прям величезні просування саме на тому напрямку. Ну, нема Богу дякувати таких карт. Але активність зараз може там ворожа збільшуватись. Навіть видимість активності. Так. Ага. Так, Велика Новосілка, що там ми дивились колись.
Теж, бачите, активність якби є, проявляється, але плани ворожі також розбиваються. По багатьох напрямках активна оця карта перемир'я. Тобто це, ще раз кажу, те, що відбувається різко, раптово, коли просто ворог настільки розбитий і саме цікаво на території Росії. Да? А, щоб вони просто, ну, змусити силою їх перестати воювати. Іншого тут виходу просто немає. І оці тактики, які йдуть конкретно, ці всякі павутини і так далі, вони тут дуже-дуже гарні. От, до речі, то на днях було повідомлення, що Ізраїль там передав Петріот, потім Україна сказала, та не передавали ніхто Петріот. Моя думка така, щоб не дзямила Росія, багато речей робиться на рівні таємному. Тому ми слухаємо, що нам правду каже наша душа. Ми правду знаємо. Так, які ще такі напрямки ми дивилися раніше по гарячих точках? Бо я такі самі-самі основні вроді подивився. А, Сватове Кремінна, я ще дивився раніше. Чернігів в прогнозі є по регіонах, і Херсон, і Миколаїв. Всі регіони є в цьому ефірі, який я робив позавчора. Сватове Кремінна. Бо Куп'янськ теж ми дивилися в тому ефірі, так позавчорашньому. Тут Сватівський напрямок, карта диявола є, Кремінна, сім мечів, якісь ворожі діяння. Ну, воно якось так не має, знаєте, як великої активності, просто якісь такі, як то, теж під, підтримання бойових дій. По Кремінній навіть тут гостріше. Далі карта пішла, тут десятка мечів, сім мечів. Ще може бути якась більша просто загострення ситуації. І то, воно якось так йде мінливо. Тут загострення, тут же карта як спокійна. Таке. Тут у нас таке. І що ще ми таке дивилися? Володарський. Ну, з таких основних вроді все. Хіба ви ще, може, щось згадаєте, що, що я раніше говорив, то напишіть зараз в чаті в коментарях. Бо я так вроді подивився по тих, що завжди, подивився по усіх. А регіони це є в окремому ефірі. Гляньте собі, будь ласка, там є повністю по всіх регіонах. Повністю по всіх регіонах. Так що працюємо далі над тим, щоб максимально нейтралізувати всі ворожі, а, всі ворожі плани. Негативні сценарії, як завжди, відправляємо як жертву Творцю і кажемо, перероби нам в благі. Чекаємо хороших, гарних новин. Мене, знаєте, таке відчуття кожного ранку, що от заглядаю так, якби, ну, стрічка в YouTube відкриваю, там які новини підтягують, і так, і, знаєте, в очікуванні. Так, важливі якісь новини там. Кремль згорів, Путлер офіційно сконав. Там, <laughs> знаєте, такі, ну, такого, ну, щось має бути. А, Бахмутський напрямок, точно. Бахмутський напрямок. Ну, це там, де Часів Яр, це та сторона. Так, ну так, вроді, якщо я правильно все пам'ятаю. Ну, тут, бачите, теж йде карта така, що в них або це не глобально в пріоритеті зараз, тобто підтримка видимості бойових дій, їхні плани, які зводяться все одно до, до нуля, і карта такої заморозки паузи. Так що, дорогенькі мої, основні ми гарячі точки продивилися. І Ленін втік з мавзолею. Воно вже нікуди не втікне, воно вже туди хіба в пропасть. Всім тихої, мирної, доброї ночі. Почуємось з вами завтра. Ще треба трішки попрацювати, та й можна йти відновлюватись і, і відпочивати. Світла всім побільше, будьте здорові, бережіть себе. Добраніч.